Вітаю! Сьогодні розповім вам про новий аромат від Narciso Rodriguez, який називається Narciso Rodriguez for Her Musk Nude Eau de Parfum. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати, що ж в цьому ароматі таке є цікаве. У мене є цей аромат, цей аромат я зараз цю пляшечку відкриваю і трішечки ще додаю на руку собі. Ось у мене пробник, отакий пробник цього аромату. Зараз я вам розповім про те, в якому розмірі виходить цей аромат. Цей аромат виходить в тридцяти мілілітрах, або в п'ятдесяти, або в ста мілілітрах. За тридцять мілілітрів сімдесят дев'ять євро, за п'ятдесят сто десять, за сто мілілітрів сто п'ятдесят євро. Те, що написано на фрагрантиці, що ця пляшечка такого дуже ем, м'якого рожевого кольору, ем, і саме скло, воно таке матове, ось як на оцій е, пляшці теж, і матовий е, такий ем, колпак, колпачок, е, кришка на флаконі. Ем, так, цей аромат вийшов у двадцять четвертому році, тобто цей аромат вийшов ось зовсім, зовсім недавно. Я знаю, що ще не у всіх е, магазинах цей аромат є, і я знаю, що не всі, не всі країни ще його отримали, тобто цей аромат тільки приходить до деяких країн. Я бачила цю пляшку в магазині. Дуже красива ця пляшка, дуже. Якщо для вас ем, це важливо, щоб пляшечка була естетично гарна, то там все просто супер. Це не отаке жахіття, яке було в All of Me, ем, там не зрозуміло, що це було. Там ось така пляшка, до якої ми всі звикли. З Narciso Rodriguez у мене така, знаєте, давня, дуже давня історія і давні, <laughs> давні рахунки. Ось за мною стоїть ось з цього боку пляшечка, яка називається Narciso Rodriguez Essence. Дуже красивий аромат, і ем, він і зараз е, це один з тих ароматів, який мені дуже подобається, один з моїх е, улюбленців. І колись е, я пішла до магазину, дивлюся, цього аромату вже нема. Е, на поличках, думаю, ну що це таке, навіщо вони його зняли? Бо він супер класний, він супер. Там такий, знаєте, мускус, але він такий тонкий, він такий, трішечки там пудри.
Він супер класний, він супер такий сенсуальний. Ну, просто, просто сто відсотків із ста. І його зняли, цей аромат зняли, і потім я протягом довгого періоду я не, не тестувала інші аромати Нарциса, бо я була дуже ображена на них, що вони цей аромат зняли. І я потім у мене з'явилася оця пляшечка, тут всі по десять мілілітрів. Оця, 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 і ще у мене є дві на чотири мілілітри. І потім я купила собі оцей floral версію, це Eau de Toilette, там ще є Eau de Parfum. Ось вона мені дуже сподобалась, і з того часу я почала тестувати аромати Нарцисо Родрігеса. Я вам хочу сказати, що цей аромат Нарцисо Родрігеса, він мені дуже сподобався. Я не думала, що він мені настільки сподобається. Він на мені, на мені зараз. Я його вже декілька днів рознашую, я з ним хожу. Тобто це відео, це мої перші такі враження. Але, ну, перші, і може і не перші, бо я в ньому е, знаходжусь вже, вже протягом е, декількох днів, і все мені подобається. Що у нас в цьому ароматі є? В цьому ароматі у нас є, у нас є рожевий перець, е, жасмін, білі квіти. Які саме білі квіти, я не знаю. Там просто написано, що білі квіти. Ем, олія троянди, ем, апельсиновий цвіт, ем, мускусний акорд нарцисо. Тут так і написано. Якщо ви ем, тестували аромати від Нарцисо Родрігеса, ви знаєте, про що я кажу. У Нарцисо Родрігеса є така, знаєте, типова нота для Нарцисо Родрігеса. І е, який би ви їх аромат не взяли, ось їх мускуси, вони якось, якось трішки схожі один на одного. Тобто оця, оця типова мускусна нота. Потім у нас тут є пачулі, кедр і е, абсолют е, е, тонка. Ем, що хочу сказати, я коли побачила, що тут є абсолют тонка, боби тонка, я думала, що він буде більш солодкий, цей аромат, але ні, він ну, трішки, трішки солодкий, але якщо ви хвилюєтеся, що він буде дуже солодкий, ні, він не дуже солодкий, цей аромат. Коли я побачила, що тут є ем, олія троянди, я подумала, ой, ну, ну навіщо? Але я хочу сказати, що я, я не можу її своїм носом так ем, розпізнати на сто відсотків. Тобто, якщо вона тут і є, я її або не чую, або, або її тут так небагато, що вона мені зовсім не заважає. Взагалі, цей аромат, як на мене, він дуже ці-, цільний. Знаєте, цей аромат, його навіть не хочеться розглядати якось окремо. Знаєте, рожевий перець окремо, жасмін окремо. Його хочеться розглядати та вдихати ось все, все разом, все за один раз, щоб було все заміксовано так, як, як воно є. Я хочу сказати, що, на мою думку, цей аромат, у нього є всі шанси стати ароматом для багатьох людей, ароматом, аромат підпис, як на мене. Бо цей аромат, він, коли ви його відчуваєте, інколи може таке бути враження, що це не аромат, аромат, духи, парфум, а це ваша шкіра, вона так пахне. У мене таке враження, коли я цей аромат відчуваю, що я, я лежала у ванній кімнаті, не у ванній кімнаті, у ванній, ну, в, в такій гарячій воді з піною, там годину відмокала там, шам, і там запах, наприклад, шампуня, геля для душа, оце все таке, знаєте, намішано, може там якась маска для волосся, все намішано, все разом. І ось отакий запах. Тобто це запах свіжості і чистоти, але не такий запах свіжості і чистота, яку ми шукаємо, наприклад, влітку, коли дуже-дуже спекотно, коли там тридцять вісім плюс, і нам, нам би хотілося, щоб був на нас аромат свіжий, може такий якийсь цитрусовий трішечки, бо цитруси вони дають таку прохолоду і таку свіжість. Тут немає такого, тут немає такого. Тут є просто чистота, ось як чисто вимитого тіла. Коли ви тільки виходите з ванни, і може ще, ще вся шкіра, вона ще гаряча від цієї ванни, від цих масок, що ви там собі наробили, маски, креми, оце все. Оце таке, знаєте, оте, такий мікс. От, от, мені здається, що, ну, по-перше, дуже багато людей так, так пахну, так пахнуть. Ось, і, тобто, у цьому ароматі, у ньому є ось такий запах, тріш, трішечки е, Не можу сказати, що доглядовий крем для обличчя чи для тіла, але, ну, може, трішки щось є таке. Дуже приємно, дуже класно, мені дуже сподобалось. Я вам раджу піти до магазину, коли цей аромат, якщо цей аромат уже є, то розповідайте, якщо ви його вже протестували, але я вам раджу його піти та потестувати, як вам він. Мені він дуже сподобався. Я буду шукати або десять мілілітрів, або тридцять. десять, я думаю, що буде складніше, тому що, ну, не всі аромати виходять в десять у Нарцисо Родрігеса. Дуже класний. Прям, от, прям дуже-дуже класний аромат. Це один з небагатьох ароматів Нарциса Родрігеса, від якого я прям так, знаєте, у захваті. Я хочу сказати, що цей аромат, він сидить дуже-дуже, дуже на, на шкірі, близько к шкі-, до, до шкіри, дуже-дуже близько до шкіри. Тобто не очікуйте якісь там, знаєте, шлейфи на, на триста метрів. Такого не буде. Але ем, приємні відчуття від цього аромата сто відсотків є. А цей аромат, як на мене, у нього досить непогана стійкість. Для мене непогана стійкість, ну, взагалі, стійкість для, для мене це така, знаєте, це таке optional. Тобто її може і не бути, але тоді ціна цього аромату повинна бути адекватна. Тут, ну, десь три-чотири години, тут не більше, ніж це, але як на мене, і сходячи з того, які аромати зараз виходять, яка у них стійкість, то три-чотири, я вам кажу, що це навіть і не, не погано, люди. Ось, так що мені дуже-дуже-дуже сподобався цей аромат. Дуже класний, він такий, він такий сенсуальний, такий, такий ароматний. І прям, я коли його перший раз протестувала, я прям не могла відірватися. Ось так стояла і нюхала руку. Супер-супер цікавий аромат. Ось, якщо ви його вже протестували, розповідайте нам всім у коментарях. Якщо ще ні, то розповідайте, чи хочете його протестувати, чи ні. Я вас е, вітаю ще раз. Доброго вам, е, доброї вам середи. Е, зустрінемось з вами у неділю. Всім цьомки!